Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Інгаляції з фізрозчином при кашлі – один із найбільш ефективних і безпечних методів лікування кашлю. Процедура достатньо проста, проявляє позитивний ефект на лікування та знижує ризик ускладнень. Однак слід враховувати, що кашель – це не самостійна хвороба, а симптом різних захворювань. Зачасту дихальної системи, в деяких випадках серцево-судинної. Тому лікування повинен призначати лікар. Фізрозчином називається розчин хлориду натрія. Він являється ізотонічним плазмі крові, тобто однаковий осмотичний тиск. Користуватись ним можна без будь-яких ризиків, так як препарат позбавлений побічних ефектів, тому що його склад відповідає складу плазми крові. Сам по собі фізрозчин містить у собі всі необхідні мікроелементи для підтримки рівноваги в організмі людини. При потраплянні на оболонки дихальних шляхів у вигляді аерозолю і пари фізрозчин проявляє пом'якшувальну дію. В результаті усувається відчуття першіння та подразнення, що провокує приступи сухого кашлю. Також фізрозчин ефективний при вологому кашлі. Він сприяє зволоженню слизових оболонок, розсмоктуванню та відходження мокроти. Інгаляції показані при бронхіті, фарингіті, бронхіальна астма. Також до фізрозчину можуть добавлятися антибіотики за призначенням лікаря. Як проводити інгаляцію із фізрозчином? Інгаляцію слід проводити через дві години після їди. Під час інгаляції вдох робимо через рот, видих через ніс. Після інгаляції не виходимо на вулицю протягом години. Добавляти ліки до фізрозчину тільки за назначенням лікаря. Перед застосуванням розчин слід підігріти до кімнатної температури. Інгаляцію слід проводити не більше семи хвилин кожні дванадцять годин. Збільшення частоти проведення процедури призводить до того, що у бронхи потрапляє забагато вологи. Це може призвести до погіршення стану та перебігу захворювання. Інгаляції фізрозчином від нежитю у дітей проводяться з використанням інгалятора з маскою для обличчя. При проведенні такої процедури поруч з дитиною обов'язково повинен перебувати дорослий. В інгалятор потрібно заправити десять-п'ятнадцять мілілітрів фізрозчину. Його температура повинна відповідати температурі тіла дитини. Фізрозчин не тільки використовується для видалення слизу з носа, а й для профілактики. Крім того, фізрозчин здатний усунути бактерії та алергени з носа. Фізрозчин – нейтральна лікувальна рідина, безпечна і без наслідків зволожує слизову носу і допомагає вивести виділення, які порушують нормальне носове дихання.
Фізрозчин цілком безпечний при фізіологічному нежиті у вагітних, а також успішно використовується для лікування риніту при годуванні груддю. Він не всмоктується в кров, діє місцево і не містить хімічних речовин, які здатні нашкодити організму. Також існують протипокази для інгаляції. Захворювання органів дихання в стадії активного запалення. Підвищена температура тіла вище тридцяти семи з половиною. Онкологія дихальних шляхів. Підвищений артеріальний тиск. Хронічні захворювання серцево-судинної системи. Дітям віком від трьох до семи років для проведення інгаляцій слід використовувати не більше одного мілілітра фізрозчину. Збільшення кількості може призвести до розвитку ускладнень. Надлишок рідини може викликати бронхообструкцію, тому слід дотримуватись правил. Враховуючи все сказане, слід зрозуміти, що інгаляція з фізрозчином – безпечний та ефективний метод. Проте застосовувати його потрібно після консультації із сімейним лікарем.